Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Возлюблені во Христі отці, браті та сестри, у сьогоднішньому апостольському читанні Свята Христова Церква нагадує нам про ту жертовну любов, про подвиг терпіння, про подвиг смирення, який звершив наш Спаситель. Святий апостол Павел у сьогоднішньому своєму посланні до євреїв пише: «Ти священник навіки за чином Мелхиседека». Саме такими словами святий пророк і цар Давид пророче називає грядущого Месію, Господа нашого Ісуса Христа. Той же апостол зауважує, що Христос приніс велику жертву ради спасіння всього людського роду. Але в чому різниця між первосвященником Христом і старозавітніми первосвященниками? І хто взагалі вони такі? Розмірковуючи над цим моментом, преподобний Єфрем Сирин пише: Христос називається первосвященником навіки, адже звершує священнодії нашого викуплення до сьогоднішнього дня і поки не з'єднує кожну людину з собою. Всі ми знаємо, що старозавітнє священство було лише тінню новозавітнього, і старозавітні жертви не мали силу та можливість знищити найбільшу перепону між людиною і Богом – гріх. А новозавітня жертва, жертва Христова, має повну силу та можливість знищити всі гріхи людства. Святитель Іоанн Златоуст говорить, що якщо Старий Завіт тільки свідчив про гріх, то Новий Завіт вже вчить, як його перемогти і відновити богоспілкування. Бог через свою безмежну любов сьогодні прикликає кожного з нас жертвувати собою заради наших ближніх. Не дивлячись на всі спокуси і випробування, котрі існують в цьому видимому матеріальному світі, кожен з нас прикликаний нести свій життєвий хрест. Але носіння нашого з вами хреста має бути подібним до того, як сам Христос ніс свій хрест.
Звичайно, по-людськи ми часто не смиряємося із випробуваннями, ропчемо, виснажуємося і так далі. Але повинні знати, що одних хрест веде до спасіння, а інших до поразки. Святе Письмо пише, що Христос – це наріжний камінь нашої з вами віри. І сам Спаситель говорить, що той, хто впаде на цей камінь, розіб'ється, і на кого камінь впаде, того роздавить. Ми бачимо і відчуваємо, як сьогоднішній світ переповнений злостю, ненавистю, брехнею, втрачена людська любов серед людей, гордість переповнює людські серця, зло домінує в усьому і над усіма. В нас єдин Спаситель – це Христос. Він є істина. І той, хто приймає цю істину, неодмінно має знати, що в подальшому він зустрінеться з усілякими випробуваннями, спокусами і так далі. Але він є в істині. І брехня, і істина, вони разом ніколи не можуть існувати. Такого поняття, як півістини, не існує. Звичайно, ми можемо бути згодні в якихось питаннях, толерантні, але те, що стосується віри, церкви, Євангелія, в нас не може бути ніякої двозначності. Ти або в істині, або в брехні. Також Господь через свою безмежну любов прикликає нас сьогодні тих, хто ще не встиг примиритися з Ним, прийти, покаятись. Але це поняття покаяння – це не просто якесь абстрактне слово, це певний процес. Господь від нас не очікує нічого, але очікує тільки наше звернення до Нього. Все те, що Христос робив, це прояв Його божественної любові до нас. Заповіді Його – це також прояв любові. Якщо все, що Христос робить, це любов, тоді і ми, ті, хто стараємось виконувати ці заповіді в межах наших сил, також можемо стати частиною любові Христа.
Любов перевищує все, що може існувати. Якщо ти не любиш, дарма все інше, що ти робиш. В світі немає ні одної релігії, котра свідчить, що для неї Христос чи Бог воплотився. Тільки в православії Бог так возлюбив світ, як говорить апостол, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб кожен, який вірить в Нього, не помер, але мав життя вічне. На кожному із нас накладена велика відповідальність, з ким бути, де бути при цьому виборі. І ось святитель Василій Великий говорить і вчить: краще бути з Богом і протистояти цьому світу, чи навпаки, бути зі світом і протистояти Богу, бо це вічна смерть. Отож, возлюблені во Христі браті і сестри, проходячи ці дні Святої Чотиридесятниці і згадуючи страшні страсті, живоносний хрест, вольне погребіння, тридневне воскресіння, праворуч сидіння, славне і друге пришестя Христове, будемо просити й молити Бога, щоб Він огородив нас силою чесного Хреста, укріпив наші слабкі сили, освятив наш розум і наші почуття, щоб ми достойно і праведно провели цей життєвий шлях, несучи кожен свій життєвий хрест до сяючих вершин Царства Небесного, во Христі Ісусі Господові нашому, якому від всіх нас слава, честь і поклоніння на віки віків. Амінь.